Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо.
Ми сьогодні зібралися з вами в цей нелегкий час. Саме у цей складний період для нашої країни ми усвідомили, що сильна держава починається із сильної армії. Тож сьогодні наша благодійна ярмарка організована у День захисників і захисниць на підтримку нашого земляка, Машкаринця Ігоря, який служить в З С У. Шануємо пам'ять загиблого героя Чабаненка Віктора покладанням квіти, а також хвилиною мовчання.
Біда насунулась зненацька іздаля, і потемніло небо над країною, сльозами вмилася опалена земля. Стоїть дитя і плаче над руїною, до мами оченята підійма. Чому дорослі дяді хочуть бити нас, а мама сльози утирає крадькома. Все буде добре, синку, скоро прийде час. Будь ласка, не вбивайте нас, благаю вас, маленькі українці, ми мріємо про той щасливий час, коли загинуть громовиці. Будь ласка, зупиніть війну, дитинство наше в нас не відбирайте і поверніть нам радісну весну. І любу Україну нам віддайте. Ми вже не хочемо в холодних укриттях уроки вчити і ляльками гратися, почути зляканих дітей серцебиття, які під середину ждать ховатися, ми стануть старшими у рамках і траві. Невже дитинство наше закінчилося?
Вір в З С У допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в З С У допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку донат заряджай, ай-яй, буде від бавовни, ай-яй-яй.
Я мрію прокидатися у світі, де освободителі не ходять по землі. І я, повірте, дуже добре знаю, так хочеться не тільки лиш мені. Перемоги світло не згасає, бо З С У їх валять, як боги. Та я, повірте, дуже добре знаю, їм треба теж допомогти. Вір в З С У, допомагай, ай-яй, нашу перемогу наближай, ай-яй, банку до нас заряджай, ай-яй, бавовни насіння засівай. Вір в З С У, допомагай.